Владислав Пінчук до початку Великої війни вважався одним з найкращих фотографів Києва. Він добровільно долучився до війська і став командиром мінометної батареї «Кабачки».
Я знав, що таке дрон, тому що у мене був досвід зйомок, ну, там фото, відео ми знімали, у мене продакшн був. І тому я там зі своїм дроном прийшов, кажу, от у мене є дрон, я вмію літати, візьміть мене в аеророзвідку. І мене взяли тоді. А що таке міномет, я вже дізнався, коли перейшов от, власне, в цей батальйон, в якому я зараз, 130-й. І я хотів бути аеророзвідником, але командир каже, ні, ти офіцер, у тебе є звання, ми тебе зараз кудись, ну, поставимо на якусь офіцерську посаду. І, власне, тоді в мінометній батареї там була така проблема з управлінням, можна сказати. І мене поставили в мінометну батарею, просто якби ти вчись, вивчай мінометну справу, вивчай артилерію, розбирайся, і от так почався мій бойовий шлях з мінометами. Підтримка переднього краю піхоти – оце основна задача мінометів. Тобто там 120-й міномет може працювати на 5,5-6 кілометрів. Взагалі це найбільша відстань. Спеціальними снарядами, ну, може там до 8 кілометрів, там, спеціальними реактивними. Але в середньому ти якраз працюєш там 3-4 кілометри від точки, де ти знаходишся, плюс ти трошечки далі стоїш від піхоти, і якраз оцей там кілометр, 2 кілометри перед піхотою, оце задача основна закрити. Зараз, ну, якраз конкретно моя робота, я вже тимчасово виконую обов'язки начальника артилерії, тобто я вже там пішов на підвищення. От, але протягом того, як я займався, власне, так, знаходиш людей, знаходиш поповнення, щось самі виїжджаємо на полігони, виїжджали, займалися навчанням когось. Якщо є можливість, відправляється в навчальний центр, це десь місяць підготовки.
Але саме основне, ну, така база, що ти береш людину, яка базову підготовку пройшла в навчальному центрі, базову, і от це як один з номерів розрахунків, він їде на бойову задачу з досвідченими. Умовно кажучи, там 4 досвідчених бойця, один новенький, і він за тиждень там, першої бойової роботи він вже отримує багато знань, допомагає. Бо саме перше це там подай, принеси, от міна, от розгрузить, от, ну, тобто оці. І за тиждень людина вже трошечки розуміє, ага, взагалі, а що це за специфіка роботи, як це відбувається.
Макс, а ну, крути. Крути сейчас, крути в какую-то сторону. Другую.
Мінометна батарея, як і дронщики, як і так, це підрозділ, де ризику менше, давайте так назвемо. І тому оця, як це, тікучка, ну, тобто вона менша, ніж в піхотних підрозділах. Тобто колектив, коли він сформований, коли він працює, коли немає якихось внештатних ситуацій, тобто всі працюють, він, ну, більш сталий. Люди втомлюються, люди ну, вигорають, звичайно, хтось просто переводиться, хтось розуміє, ну, навіть це підрозділ забезпечення, але постійно ти їздиш, постійно там якісь обстріли, люди вигорають, шукають собі якісь більш такі тилові посади, у них, ну, це стається, так, це треба розуміти, вони переходять. Хтось по здоров'ю, хтось отримує поранення, хтось вибуває по здоров'ю. Це таке ж, це, ну, теж таке буває. Але врешті, коли цей колектив сформований, ну, там задача командира якраз тримати, щоб він, ну, не розпадався. Добре, коли ти зрозумієш, що у когось починається, ну, з'їжджати дах, і ти, ну, ти це бачиш до того, як це сталося, ну, вже фінальна, да, ця стадія. І є можливість там його відпустити, поговорити, зрозуміти, зменшити якесь навантаження, можливо, там, ну, трохи менше його відпускати там саме на бойові. Іноді це можливо, іноді це неможливо. Але коли можливо, ти таким чином ти зберігаєш бійця до того, як він розсипався. Стосовно, ну, СЗЧ, все ж їх от більше якраз в піхотних підрозділах, тому що, ну, навіть зараз поповнення часто йде від коли десь якихось тилових частин нашої країни, там, з сил логістики, наприклад, людей відправляють в бойові частини. Це зараз є така практика, я так розумію, що є такий закон, що людина не може бути на тиловій посаді, якщо вона не була на бойовій. Тобто обов'язково ця історія має бути, що людина відвоювала в бойовій частині. І іноді люди нормально це сприймають. Тобто, окей, ми були там, і у мене є там троє бійців, яких ми взяли якраз от тих, кого нам дали з тилових частин. А хтось, ну, не бачить себе. Тобто у нього все було нормально, він там якось вже Ну, воює цю війну отак, десь в тилу, десь займається логістичним забезпеченням, як водій, як такелажник, а тут йому кажуть, а тепер ти йдеш туди там, в окоп. І, ну, звичайно, відсоток СЗЧ в таких випадках буде більше. Я так для себе зрозумів, що, ну, страшно – це завжди про те, де ти ще не був. От, наприклад, якщо взяти цивільну людину і запропонувати, поїхали там в Краматорськ, да? Для нього Краматорськ – це буде війна якась, де обстріли, де страшно. А для нас це тил, кафешка і злагода, і прямо клас. Тобто це все відносно. Для мене поїхати там на мінометні позиції нормально, бо ми там працюємо, так, ну, дрони літають, обстріли, там FPV, але ти там буваєш час від часу, і для тебе це нормально. А от поїхати туди на піхотні позиції, де у тебе стрілкотня, страшно. Ну, там страшно, тому що для мене, ну і для <clears throat> мінометників це незвична позиція. А для пацанів-піхотинців це нормально, бо вони, ну, тобто, ходять туди, там їх робота. Тому, ну, на початку мені було, звичайно, дуже страшно, бо ти їздиш, ти заїжджаєш там, де ніхто не був. Але, ну, у мене була така філософія, що якщо мені кудись страшно, я маю поїхати, і я не міг відправити людину туди, де я не був сам, або куди я сам не піду. Тобто були такі історії, що так, нам треба туди поїхати, але там якийсь, ну там, назвемо це страшно, да? Тоді я або я сам поїду, або з ними поїду, або ми там рекогностування проведемо, знайдемо позиції, вернемось, скажемо, ми там вчора були, там нормально, там можна працювати. От, ну, на початку це от якось було таким моментом, який можна, ну, страх, як це, ну, не перемогти, але якось його, ну, змінити.
Владислав вже добре розуміється, як підтримувати бойовий дух та морально-психологічний стан особового складу.
Відпустки – це база. Відпустити, дозволити якось змінити обстановку. Ну, є теж, це не зовсім, якби, можна сказати, легально, але якщо ви десь базуєтесь недалеко від цивілізації, назвемо так, що ви не в полях Донеччини там глибоко, то це, ну, знову ж таки, на мій розсуд, ти можеш дозволити відповідальним бійцям, відповідальним людям жити трохи ближче до цивілізації, щоб в той час, поки він не на позиціях, а поки він відпочиває, він міг сходити і в кафе, і на нову почту з'їздити, і спокійно собі там, ну, скупитись, помитися нормально. Тобто є такі колективи або такі командири, які такі, ні, вони там, от всі ми маємо отут бути, от в цьому селі ніхто з цього села не має права виїхати, і люди там, умовно кажучи, а можна ми на нову пошту, а можна ми туди.
Якщо колективу, ну, якщо ти довіряєш, якщо це, ну, все нормально з відповідальністю людей, то ти можеш дозволити їм там жити трохи ширше, і вони собі це мають. Ну, це один з таких рецептів. Ті методи, які раніше працювали, зараз важко, бо оцей рівень втоми, він супер накопичився. Тобто, якщо раніше можна там, боєць питає, можна до мене дружина приїде, і ми там квартирку знімемо десь от там поруч, але я на дзвінку. І ти такий, хорошо, але ти маєш там в будь-якому випадку бути на зв'язку, там відпочиньте. То зараз це теж працює, але все одно в меншій мірі, бо люди просто дуже втомлені.
Владислав зізнається, коли приїздить у відпустку до Києва, його тригерять багато речей.
У мене така була історія. У нас перші зимові донецькі кампанії на Донеччині, тоді був Сіверськ, Білогорівка, дуже важкі, мені психологічно дуже важко. І це зимові кампанії, особливо воно ну, це і зимою взагалі важко. І оце перша відпустка після цього, воно все, Київ світиться, машини, а там, ну, просто світло не вмикалось вечором, навіть там десь в Славянську. Для психіки було важкувато. Потім більш адаптуєшся. У мене є, я розумію, що після якихось важких бойових, ну, відносно, да, коли психологічне велике навантаження, мені треба перші 3 дні. От я 3 дні, я за кермом, ну, от все дратує. А пізніше це нормально. Ти звикаєш, розумієш, тут нема ворогів, тут інший темп життя. От мені треба 3 дні. Я якось внутрішньо відслідковую, що от. І далі нормально. Але оскільки відпустка зазвичай днів 7, <laughs> ну 10 це у мене один раз, 9 оце було один раз, а так десь 5-7 днів, то перші 3 дні ти видихаєш, і ще пару днів когось побачив і вертаєшся назад. Мені важко знаходити спільну тему для розмови з чоловіками, які 3 роки просто живуть життя і просто роблять свою роботу. Ну, я такий, ну, цінності якось воно не має, ну, для мене. Тобто занадто різні поля. А ну, у мене є друзі, які виїхали, з якими я обірвав зв'язок. Ну, тобто, як можна спілкуватися з людиною, яка, ну, втікла? Тобто, у нас, значить, цінності, ну, зовсім різні. Тобто, про що можна спілкуватися? Важко, якщо це незнайомі люди, умовно кажучи, в мене відпустка, я йду в бар випивати келих, мені все одно. Це вони, ну, я не рефлексую, бо це просто, ну, це люди як люди, маса.
Тобто приємні, неприємні. А от про близьких, звісно, ну, є це відчуття.
Бійці на фронті не живуть надією, що війна скоро завершиться, бо це заважатиме стримувати російських окупантів.
Дуже легко в цю пастку потрапити. Я сам дуже сильно намагаюся туди не влізти, хоча, як у нас, знаєте, кажуть, в помиральну яму. Але важко. Дійсно, в нашому зараз суспільстві це воно на поверхні, що от давайте от скоро це все закінчиться, а ми насправді не знаємо. І от, ну, немає жодної реальних доказів, що це йде ця війна до завершення, або не йде ця війна до завершення. І якщо ти будеш отак жити в очікуванні, що ось-ось-ось-ось це завершиться, то можна і з глузду з'їхати. Бо ці, ну, очікування, які не справджуються, вони набагато гірші, ніж відсутність очікувань. Всередині я примушую себе, можна сказати, не думати про це. Є робота, я її роблю, є оцей мій шматок відповідальності, який треба робити, я намагаюся от не відволікатися туди. Хоча дуже важко, чесно кажучи, тому що от воно постійно от в інфополі вітає. Проте, ну навіть якщо взяти от, ну, про реальне, про те, що зараз кажуть про перемир'я, що можливо, але ми не знаємо, коли воно може статися. Через рік це теж варіант, через там півтора року. І що ми будемо цей рік, а може завтра, а може завтра, ну тоді це буде дуже, якби, деструктивно для психіки. Тому я намагаюся про це не думати. Робимо роботу.
Росомаха, Росомаха, це Прайд, на зв'язку. Росомаха, Росомаха, це Прайд, на зв'язок.
У нас класний батальйон, у нас дуже професійне управління і керівництво. І у нас є вакантні посади, як і в мінометній батареї, так і в самохідній артилерії. Тобто є куди долучитися, і дронщики, дуже у нас потужна аеророзвідка. І у нас, от як я намагаюся і намагався своєму підрозділу зробити комфортний оцей мікроклімат, так така існує з іншими командирами. У нас всі командири, ну, такі професіонали, цікаві, і як люди, просто приємні люди. Тому служити у нас цікаво, служити у нас, ну, я, наприклад, своїм би друзям радив би до мене долучитись. У нас є там з тими небагатьма цивільними людьми, які ще не долучилися, яких я дуже люблю, своїх друзів, але такою, ну, якби, як людей, Я кажу, якщо тебе там будуть прям супер вручати повістку, то хоча б давай я себе заберу до себе, бо в мене буде нормально. Ти будеш професіоналом, виживеш, будеш служити в цікавому колективі, ну, на цікавому озброєнні. У нас є сторінка в Фейсбуці, 130-й батальйон. Там багато постів, кого шукають, які посади. У нас є сайт 130-го батальйону, де прямо можна все це прочитати і, ну, долучитися, і набрати рекрутера, написати, почитати. Супер доступно, цікаво. Там мої фотографії на сайті. <laughs> От, можна якраз буде додати.
Оксана Коновець, Борис Єфімов, DniproTV.